Всім доброго ранку. Сьогодні ми встали, а на дворі холодно. Ранок плюс 7, вітер холодний, десь з Карпат вітер наганяє для нас холод. Дуже неочікувано. Тут мали 25-27 тепла, тут температура дуже опустилася. Оце показую свої ростіння. Трошки кукурузи посіяли. На ранній качанчик. Сорт Ракель, але дуже щось погана схожимість. Відсотків 70-60 тільки зійшло. Ну, отак оце трошки таке для себе висадили для нашого господарства. Маємо 5 кабачків, щоб ранні були свої вже. Трошки потепліє, хай ніч буде градусів 7-8, посадимо під накриття. Ну, а саме головне, ціль нашого відео, оці касети стоять. Хто ще не знає, ми сіємо кавун. В тому році у нас був експериментальний момент посіву кавуна. Просто дуже зацікавила ця ідея, і в нас вийшло даже дуже-дуже непогано. В цьому році ми вирішили більш, більше і більш посіяти, більше інформації взнали, як, що, коли, що за чим. І оце вже будемо висівати декілька сортів. Зараз набираємо в касети ґрунт. Ґрунт у нас Джифі. Доволі, на перший погляд, непоганий ґрунт. Хоча зовсім я їм ніколи не користувався. Отак. Так що підписуйтеся на наш канал. Будемо показувати по можливості, як він сходить, як він росте, як ми його висаджуємо, де ми його висаджуємо, коли ми його будемо висаджувати. Якщо якісь питання, задаємо в коментарях, будемо по можливості відповідати.